Фактичні ігрові факти про факти. Факт другий. Маркус Фенікс мужик.
Привіт, я Маркус Фенікс. Ви, мабуть, пам'ятаєте мене із таких ігор, як Gears of War, Gears of War два і, як не дивно, Gears of War три. А тепер те, що цікавить багатьох засранців. Чи я не мужик? Бачите ці мускули? Здоровенні, як у справжнього мужика. Дехто каже, що якби я не мав стільки зброї, то не був би мужиком. Це маячня! А дехто каже мені: Маркусе, тобі не обов'язково так виглядати, щоб бути цікавим персонажем. Як на мене, було би набагато краще, якби ти стримував свій гнів і зациклився на емоційності і саморозвитку персонажа. Цим людям я кажу: нічого! Я просто луплю їх в писок своїм хріном! Так! Подивіться на цю гармату! На ній є бензопила! Бензопила! У вашій гарматі є срана бензопила? Чорт, ні! Бо ви не такі мужні, як я! Я мужик! Бачите мою тачку позаду? На ній до біса велетенські колеса! Так, і мотор на ній гучний! Так має бути! Бо для мене великі колеса плюс гучний мотор — це пеніс! Твій хрін стоїть зараз! Мій так. У мене завжди стоїть. Я мужик! Я сам себе захищаю! Я сам себе захищаю! Чуєте? Я мужик! Мужик! Мужик!
Переклав Роман Іванюк. Текст читали snovyda та BarMaN. Спеціально для порталу PlayUA на замовлення українських геймерів.